Доброго раночку. Сьогодні ми знову на ринку торгуємо. Ранок <laughs> у нас так трошки холодно. Ну, ось є вже і ромашка. І все-все. Трошки покажу вам, чим торгуємо. Зробила таку гарну корзиночку. Таку гарнесеньку. І така є. Багато маю трояндочок і ромашки. І ще є кашпо. Така цікава з зеленою каймою. Ось трошки пройдусь по ринку, покажу вам, хто чим торгує.
А, вот помідори, я не бачу.
Ще є тут такий риночок у нас.
33 гривні.
Багато зелені.
Черек годину.
Людей багато. Тут ще теж торгують і квіточками, і парфумами. Тут багацько всього. Ще такі овочі.
Иду, иду, я вже. Що надо? Що надо?
О, є такі гарні курчатка продають. Де петух? Ой, ще петух такий. А, не видно, да? Отакого. А, такі гарні курочки. Такі червоні, чорні і білі, це домінанти. А по чому такі курочки, ви не знаєте?